Сама організація Європи дуже хороша була. Молодці білоруси організували дуже здорово, все компактно було, проживання через дорогу, буквально спортивний комплекс великий, харчування, хороша гостиниця. Тобто все, що стосується самого проведення змагань, було на високому рівні. Ну і думаю, що стосується команд, то напевно всі, які, як і я, головний тренер, і всі решта, напевно, думали все-таки подивитися, тому що після Олімпіади пройшов час уже. От. І, звісно, багато команд провели свої національні чемпіонати, відібрали свої команди, те, що зробили і ми, українська команда. І ясно, зрозуміло, що хотілося побачити, допустимо, мене цікавило і наш тренерський весь склад, і керівництво Федерації боксу цікавило, на якому рівні ми сьогодні знаходимося. Багато сказано, багато написано, що лідери покинули команду і відсутні сьогодні в команді. Тому, звісно, задається сьогодні питання, деякі журналісти там, а як ви рахуєте, успішний це виступ чи не успішний? Журналіст може задавати таке питання, звідси все випливає. Якщо рахувати, залежно з чим порівнювати сьогодні цей виступ для збірної національної України. Якщо його порівнювати з чемпіонатом світу чи з Олімпійськими іграми, то можна рахувати невдалим. Якщо його порівнювати навіть з чемпіонатом Європи минулим, який був в Турції, де було, ви знаєте, всього дві бронзові медалі, то можна казати, що це дуже успішний. Ну, але, на мою думку, правда лежить десь посередині цього всього. Команда дійсно омоложена, як і в віковому цензі омоложена, так вона і омоложена в досвідному, тому що багато хлопців сьогодні були на цьому чемпіонаті, який перший їхній чемпіонат Європи був. Це серйозні такі випробування для хлопців. І тому, звісно, що потрібно було подивитися, де, хто, як себе поведе в цій ситуації. От. Тому, якщо брати з цієї сторони, то я особисто як головний тренер і тренерська вся рада наша, вся група тренерська і керівництво, в принципі, хлопцями задоволені. Так як вони себе поводили, дуже важливо, що створений новий колектив. Колектив дійсно, який вболіває один за одного, який хвилюється за результат, який бажає вигравати і хоче перемагати. А все решта, що стосується техніки, тактики, десь функціональної підготовки хлопців, звісно, що над цим треба ще багато працювати. Є помилки, є над чим працювати. І тому, думаю, у нас час ще є, вважаючи це, що якщо взяти, що і закінчився серія ця ВСБ наша, багато хлопців не було, а ті хлопці, які були сьогодні, Коля Буценко, хотілося б добрі слова про нього сказати, бо він тільки повернувся з тої серії ВСБ зі Славіком Кисліциним, і зрозуміло, що їм важко було. Слава взагалі там 7 місяців відбув зовсім інші вагові категорії, виглядав пристійно на цьому чемпіонаті. І багато хлопців не було ще в команді, які там, цей Саша Гвоздик, який сьогодні декларує, що він буде залишатися в олімпійському боксі. От, вони вже тепер його не олімпійське називають, а відкритий бокс. Тобто слово олімпійське вже також. Тобто цей бокс, який буде представляти на Олімпіаду, він називається відкритий бокс. І не було тут і Ганзуля, Саша травмувався перед від'їздом на чемпіонат. Ну, то ще багато боксерів перспективних, які можуть. Частина хлопців ми залишили свідомо, тому що вони мають готуватися, ви знаєте, у нас буквально там через місяць починається універсіада всесвітня, де Україна також повинна представлена бути якось серйозно. Тому ми поділили хлопців, і частина, відбувши з нами збори, відпочиває і зараз буде заїжджати і готуватися до універсіади. Тобто, в принципі, якби в такій об'ємній масштабній роботі, я думаю, що все йде по плану.
Ну вот изменились правила перед чемпионатом Европы немного, несколько. Вот пару слов о том, что конкретно вот для спортсменов изменилось в оценивании, как вы к этому относитесь?
Я відношуся однозначно. Керівництво АІБа старається, робить щось. Ну, я відношуся до суддівства однозначно і категорично. Суддівство, яке би воно не було, я зараз свою думку підтверджую, все одно виконавці є люди. І от як виконуються люди, які би ми не брали дев'ятки, десятки, одинадцятки, щось віднімали, щось додавали, від цього абсолютно нічого не міняється. Я вам наведу приклад для шанувальників бокса. 1988 рік, Олімпіада в Сеулі. Рой Джонс боксує з корейцем. Там судили взагалі на ручках, так як судять професіонали і так далі, і так далі. І всі, хто пам'ятає той поєдинок, там Рой Джонс просто вбив корейця, просто знищив. То, що робить наш Женя Хитро зачасту. Але перемогу віддали корейцю, а через 20 років, ви пам'ятаєте, Самаранч повертав Рой Джонсу медаль.
Рой Джонс, да.
Тобто тоді було таке суддівство, за яке зараз багато говорять, що воно таке було прогресивне, і вони зробили. Зараз є різне суддівство. Я знаю одне навіть на цьому, що вони міняють. Сам Хокім, якби також сказав, на банкеті я не був, ну, Багато наших тренерів було, і він сказав на завершальному, що були помилки і зараз допущені в суддів. І він з цим погоджується. Тобто, ну, людський фактор присутній, що би ми не робили, як би вони не міняли, що все одно він був.
Но раньше мы хотя бы имели возможность подать протест, а теперь протест только на рефери в ринге. То есть мы можем, но нет смысла, получается.
Ну, так, обмежили. Але рефері в рингу, от був такий момент, у нас тут по поєдинку Денис Паяцика боксував з Мамедовим, да, і це їхній якби голова журі, там Кразоєверт вони його тепер називають, чи як, він заборонив судді в ринзі давати друге попередження.
Да-да-да, держал руки.
Тобто азербайджанський боксер порушував, суддя в ринзі вже хотів дати попередження, а він прямо отак показав, не давати.
Да. Это кто он, получается, по должности?
Ну, він якби відповідальний, от, ну, два ринга ми боксуємо, і він відповідає на одному ринзі, ринг А, ринг Б, є відповідальний суддя, будемо так говорити.
Ага. Ага.
От цей відповідальний суддя, він має, вони називають його супервайзер тепер.
Типа смотрящий.
Да, смотрящий за рингом або супервайзер вони його називають.
Мгм.
От супервайзер може дати попередження, може заборонити. І коли в таких, тепер, то, що ви питаєте, допустимо, яке ми право маємо подавати на рефері, якщо рефері бачив явне порушення і хотів дати попередження, а йому заборонив супервайзер, то як на нього писати? Ну, його нема за що наказувати рефері.
Нет, но он же не дал, то есть, ну, налицо нарушение. 2 раунда продержать руки, и только одно предупреждение.
Да, добре, він не дав, але він тоді може пояснити, мені заборонив давати супервайзер. Супервайзер має право заборонити.
Ну, это какой-то заколдованный круг.
Так, да, в них не розуміється, вони, мені здається, самі добре не розуміються в тих правилах. Тут дуже складно в тому всьому розібратися.
Ну хорошо, но как нам вот бороться? Мы понимаем, что Хитров сильнее, понимаем, что Паяцика выиграл. Кислицын тоже очень неоднозначно. И Буценко в финале, когда он просто бегал за этим ирландцем, ну тупо бегал. Вот как его бить, если он убегает, а судьи ничего никак не реагируют? Как с этим бороться?
Но это же должна быть какая-то за пассивность, правильно? Какое-то предупреждение.
Ну, ви от попереднє сказали, напевно, все-таки мені так здається, в цій ситуації може якась така система вистроюється, що вибудовується, щоб можна було керувати цим всім. Ну, мені важко, я взагалі не є якийсь такий прихильник того, щоб обмовляти суддівство, я дуже в нього не влажу і не розуміюся.
Ну понятно, но есть объективные какие-то вещи.
Мені саме, да, я завжди так кажу, є об'єктивні речі. Об'єктивні речі це, ну, коли десь, ну, вийшов там спортсмен і програв. Ну, був хороший бій у Богдана Шелестюка там з російським боксером, да, Беспутін.
С россиянином, там, да, он проиграл.
Ну, він програв. Ну, що ми можемо сказати?
Да.
Ну, програв, програв. Ну тут нема ніяких, треба їхати, тренуватися і виправляти ті помилки. А є такі бої, як у Жені Хитрова, як у Дениса Паяцики, як у Слави Кисліцина.
Мгм.
Ну, вони, звісно, ну, важко, важко тут мені щось сказати на ті теми і якісь висловлювати свої думки, бо, ну, мені важко якби критикувати.
Я сам добре не розуміюся в тому, щоб я міг це критикувати. Я можу тільки констатувати те, що ви кажете, що це зроблено неправильно. Тому що взяти поєдинок, допустимо, Дениса Паяцики, коли дійсно боксер взагалі не хоче нічого. І ці ситуації, може, вони в нього забирали не просто там срібну медаль, а може, вони його забрали золоту медаль.
Да.
Тобто,
Но психологически, как потом вот спортсменам? Ты работаешь, работаешь, тот же Хитров, раз, два, три, потом, ну, уже руки могут опускаться. Ну, вот вы как тренер сборной, вы же заинтересованы, чтобы были боксеры были устойчивы.
ну, да, я думаю, що коли таке робиться, мені здається, це ж не просто ну, важливо, да, вони витираються ноги об людину саму, принижується людина, як спортсмен, як він же не простий спортсмен, він чемпіон світу.
Мгм. Мгм.
А мені здається, честь країни принижується, тому що це країна, і не можна так себе поводити. От, нема проблем, ви виграли, перемогли ви там Ірландія чи Азербайджан, немає значення, ви виграли, вам дали перемогу, ми вас привітали.
Мгм.
Приємно, коли переміг Женя Хитров, росіянина, прийшов головний тренер збірної Росії Лібзяк Олександр Борисович і привітав нас всіх, Женю Хитрова привітав.
Ой, извините.
Чи коли Паша переміг їхнього спортсмена, також він прийшов і привітав. Так само було з моєї сторони, коли виграв Безпутін у Боді, я підійшов в роздягалку, привітав його, привітав.
Виграв.
Отак має бути. Це нормальні спортивні відносини. От. Навіть коли в рівному бою, от рівний бій, от зараз ми дивилися перед вашим приходом Паші бій з росіянином півфінальний, і росіяни коментують. Коментують росіяни, і вони кажуть, ну, дуже рівний бій, от як судді дадуть, так воно і буде.
Ну, мы слушали, да.
Хоча в тій ситуації вони рахують, чули, що він виграв їхній, а ми рахуємо, що наш виграв. Ну, судді одноголосно віддають Паші. Ну, тут нема проблем. Так само вони нас вітають, і це є такі моменти, які, а коли таке твориться, як роблять з Женєю, чи як роблять з Денисом, ну, звісно, воно не входить вже ні в які рамки.
Но были прецеденты, когда команду снимали с соревнований. То есть не было таких мыслей?
Ну, мислі вони завжди.
Если протеста нельзя подать, то есть тебе все равно ничего ты не выбьешься.
Ну, мислі, думки такі вони можуть приходити нам, тренерам. Ну, тут ситуація складна. Якби ми зняли команду і поїхали, і це поміняло щось, воно ж нічого не поміняє. Вони зразу, ми отримуємо штрафні санкції, тому що ми знімаємо команду, протеста не було, протест незадоволений, ми не подаємо. А, образно кажучи, ну, приблизно, ми зняли команду за Женю Хитрова. Ну, я так собі фантазую.
Не, ну условно можешь было подать протест хотя бы на Пайцику, как мы выяснили. Попробовать, по крайней мере.
Ну, можливо, можливо. Тут, напевно, все-таки в тій ситуації вже треба, мені здається, до керівництва звертатися.
Мгм.
Тут на тих змаганнях, допустимо, у нас був представник міністерства Гуренко. Ми вже тренери не маємо права тим займатися, і я навіть не маю права подавати той протест.
Ага, вот так.
Протест має право подавати тільки голова, ну, нашої Да, голова делегації.
Делегації.
Він має право. Тому тут якби ми тренери вже всі безсильні. Ми тренери сидимо, нам 2 на 2,5 такий квадрат намалювали, і ми там, крім того квадрата на ринг, і сюди ми не маємо права нічого більше робити. От, ну, можемо ще покричати в куті. А вже на протести, звісно, що тут, я думаю, ну а що стосується знімати команду, ну тут такий радикальний крок, він має також дві сторони, як кожна медаль, тому що, образно кажучи, попередній півфінал ми зняли, значить, вже той же Паша Іщенко не буде чемпіоном Європи. Він же чемпіон Європи, це його майбутнє життя. І ми робимо якийсь один якийсь поступок робимо. Я не думаю, що після цього воно щось би помінялося. Тут треба міняти взагалі якби психологію людей. От як ті люди, які не віддали перемогу сьогодні там Славі Кисліцину, Денису Паяциці, чи не дали перемогу Жені Хитрову, як вони з тим жити? Мені кажеться, реально, якщо би реально керівництво світового боксу хотіло це зробити, такі судді мають реально наказуватися, все, штрафуватися їхні федерації на великі суми. На великі суми. І тоді цього не буде, воно відійде саме від собою. Порушив, продивилися, та от явно виграний поєдинок. От явно виграний поєдинок. І тоді воно все якби стає на свої місця. А так, якщо почати там було, хтось подав протест, я не пам'ятаю, якась команда подала.
Хорваты?
Хорвати, та, подали протест і дискваліфікували суддю.
Против белорусов.
Ну а що далі? Після хорватського бою будуть бій Паяцики і так далі.
Не, ну если бы каждый подавал, может быть, раз дисквалифицировали, два дисквалифицировали, к чему-то бы все.
Ну, все діло в тому, що вони тих суддів дискваліфікують і тут же їх повертають.
Ну да.
От ви, якщо згадаєте Пекін 2008 року, і коли ми воювали за Сашу Ключко, то вони ж також того суддю дискваліфікували, але потім той суддя судив фінал Олімпійських ігор.
Да, Короче, понятно.
Коли ми відстояли бразильця, Васю з бразильцем, суддю дискваліфікували, і через день на відповідальніший бій Бетербієв Усік, цей суддя сидів знову на українця.
Так що
Что делать? <laughs>
тренуватися, та й все, що робити. Тренуватися, виходити. Я завжди в цій ситуації я бачу один тільки вихід. І з цієї ситуації це повинна бути команда сильна.
Мгм.
От коли йдемо хвилею, от що мене зараз тішить в душі, тому що багато було таких, ви, напевно, то чули, і багато було таких великих спеціалістів наших, які казали, все, такої команди більше не буде в житті, а може і взагалі не буде команди, от ми такі великі, ми були.
Мгм.
А зараз саме важлива команда, тому що коли команда, команда – це лавина.
Мгм.
І коли там, от ви собі уявіть, допустимо, якщо про ті бої, які ми говоримо, ми б вже були зараз на рівні Росії, правда?
Ну да, Россия, да.
Да. А так вони нас з'їли, ми не вийшли на рівні Росії, але ми всі, знову, коли зараз дивишся, я думаю, ви ж також сидите в інтернеті і бачите, що зараз основне говорять.
Мгм.
Основне те, що український бокс є. І українські боксери знов сильні, і вони це довели.
Да.
Оце саме основне.